Друзі, всім привіт на моєму каналі. Е, з- е, Помітив, що багато коментарів і на рахунок того, що як саме пройшла подача заявки на програму U four U, і просять, е, от людина вчора мені написала, я зразу сьогодні вирішив зазняти це відео. Е, Від як довго підтверджується заявка і що було далі. Коротко, швиденько, все по суті. Поїхали. Не забудь поставити лайк цьому відео і задавайте ваші питання, з радістю відповім. Значить, дивіться, е, мій спонсор е, має заробіток, ну, так як вимагає програма, більше двадцяти п'яти тисяч доларів на рік. Е, все, вона подала мене, я заповнив анкетку, де вказав, яке в мене є майно, повністю нічого не перебільшував, все так, як є, так і вказував. Е, відсканував е, документ, заповнений ручкою, який я заповнив, відправив спонсору. М, е, Після того, як спонсора погодили, вона, е, це моя племінниця, дякую. Е, Вона м, подала мою, мій, мою оцю заповнену анкетку туди, в службу U S C S, я так думаю, це так називається. Е, Розглядалася анкетка десь п'ять-шість днів. За п'ять-шість днів прийшло підтвердження мені на пошту, що моя заявка прийнята, очікуйте результату. І буквально через два дні мені прийшло на пошту підтвердження того, що е, є зміни по моєму статусу. Я зайшов в свій особистий кабінет. Дуже важливо, не загубіть пароль і логін від свого особистого кабінету. Е, статус м, значить, змінився, він захований. Там не так, що тобі прийшов лист і пише: о, там, те підтвердження є, нема. Нічого не приходить. Тільки після того, як ви зайдете до себе в кабінет, знайдете кейс, статус і там побачите останні зміни. У мене було verified, я с- завантажив документ, P D F-файлик такий, і внизу ваш пароль, і він дійсний дев'яносто днів. Все. Якщо ви законно можете виїхати за кордон, е, ви з цим паролем е, легко в'їжджаєте в США з будь-якої точки світу. Для мене це була Польща, я пішов в аеропорт, зробив ковід-тест е, за двадцять чотири години до відльоту. Е, Далі при посадці, при купівлі білета мене запитали, якою я вакциною привитий. Я сказав Pfizer, ніякі підтверджуючі документи я не показував. Ну, це суто мій досвід, мій випадок. Заходив на літак, сів на літак, вийшов в Америці, е, підійшов, йшов як усі, як то кажуть, підійшов на перевірку, вони: о, U four U, вам туди. Мене відвели в кімнатку, там було близько сорока чоловік, і на протязі сорока хвилин години, будь здоровий, Люша, на протязі сорока хвилин години м, мене викликали, взяли відпечатки пальців, поставили штамп, пароль на два роки. Все, я вийшов з аеропорту, мене зустрів друг. В Чикаго я прилетів, і з Чикаго літаком прилетів в Клівленд, де зараз і знаходжусь. Ось і все, друзі, ніяких штук, нічого підводних каменів не було.
Далі був туберкульоз, ну це вже окрема історія і окреме відео. Про інші вакцини, так, я все в Україні пішов до свого педіатра, все переклав на англійську мову, все зробив. Но наразі ніде мене це не запитували. Я просто підтвердив їх, що вони в мене є в особистому кабінеті, так вони є, так вони є, без ніяких підтверджуючих документів я нічого не подавав, хоча воно в мене є. Ну ось і все, ніби все просто. Якщо у вас є якісь більш уточнюючі питання, пишіть в коменти, я постараюсь швидко відповісти. Всім мирного неба, всім гарного настрою, всім пока.